Кажу, що це макарони, мені ніхто не вірить. Проста й ароматна страва виглядає ефектно, а готується дуже швидко. Фаршировані гнізда. Готуємо. Дрібно нарізаємо цибулю і натираємо моркву на терці. Викладаємо все на дно форми. Поверх овочів викладаємо макаронні гнізда. Фарш заправляємо сіллю, спеціями і перцем, зліплюємо невеличкі кульки і викладаємо всередину кожного гнізда. Збиваємо яйця з вегетою, додаємо сливки, чорний молотий перець, сухий часник, гарно все перемішуємо, в кінці додаємо сметану і воду. Заливаємо гнізда так, щоб вони були повністю покриті соусом. Випікаємо в духовці при температурі 180-200 градусів приблизно 30-35 хвилин, доки макарони не стануть м'якими. Зверху посипаємо тертим сиром і відправляємо в духовку ще на декілька хвилин до золотистої скоринки. От і все, гнізда готові. Зберігайте рецепт і напишіть в коментарі, хто ще так готує. Смачного!